Українські солдати, наші герої та ангели-охоронці продовжують мужньо боронити рідну землю від російського окупанта. Щодня вони ризикують своїм життям, аби урятувати наші. Прощання з кожним героєм – це величезний біль для всієї країни. 7 січня став скорботним днем і для прилуцької громади. Додому на щиті повернувся герой Ігор Іванов.
На жаль, наших захисників, які є полеглими, є дуже і дуже багато. Але сьогоднішній день, з-поміж інших днів і з-поміж величезної кількості похоронів, які були і які, щоправда, ще будуть, він є особливий тим, що ми маємо змогу. Я вірю, що для багатьох це честь вшанувати нашого звитяжця присутністю тут, біля цієї древньої святині, тут, біля того центра українства в місті Прилуки, тут, біля того фортпосту, який захистив наше місто в часі, коли жалюгідні ниці потвори втекли звідси.
Провести захисника України в останню дорогу прийшли не лише члени родини та колеги по службі, а й жителі багаточисленної прилуцької громади. Бо сьогодні не буває чужих синів або доньок. Усі вони – діти України, які борються за її свободу. Таким мужнім та самовідданим героєм був і військовослужбовець Ігор Іванов. Він народився та виріс у Прилуках, закінчив четверту школу та Прилуцьке профтехучилище. Згодом працював будівельником, а також на підприємстві «ТІМ». У 23-му році, не вагаючись, став на захист країни. Службу проходив у складі окремої десантно-штурмової бригади і був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Проявивши мужність та героїзм, Ігор Іванов із позивним «Медоїд» загинув 25 листопада, виконуючи бойове завдання.
Я досі чекаю на дзвінок. Завжди були між... Хто ж знав, що може розірвати і плоть, і душу у окопах, і що на смерть будуть стоять сини і доньки у погонах. Та хто ж ростив їх для війни? У далекому 93-му році маленький хлопчик дуже образився на вчительку своєї сестри Іринки, яка прийшла до першого класу в четверту школу. Не дозволила йому вчителька сісти поряд на перший урок біля сестрички. Він гордовито сказав: я вже й рахувати до 10 вмію. Але вчитель зауважила, що не тільки треба рахувати, а треба, щоб і ніжки торкалися підлоги, за якою за парті ти сидиш. Коли він так сердито подивився і сказав: так, не достають мої ніжки.
От ми з ним і домовилися, що через 3 роки буду чекати, коли ніжки будуть торкатися тієї підлоги, і він прийде до мене в перший клас. Так і трапилося. Так ми познайомилися з Ігорьком Івановим, допитливим, веселим, чуйним, відзивчивим.
У глибокому смутку лишилися рідні героя – дружина Альбіна, сестра Ірина, донечки Таміла та Єва. На знак величезної поваги люди на колінах проводжають жалобні кортежі із думками лишень про одне – ми обов'язково переможемо за вас та за усіх, хто віддав своє життя за Україну.
Залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину.